Всім доброго ранку, гарного вечора. Це Рівненщина, західна частина України, а саме Дубенський район, Демидівка. У нас сьогодні середа, діти вже пішли до школи, а я п'ю ранкову каву і розпочинається мій день. У нас трішки десь там за хмарками сонечко виходить, сніжок є, але вже дрова завчора відтаяли, так що сьогодні потрібно дрова скласти і а, зайнятися кроличкою. Кроличка на даний момент, я вже заглядала, жива. Дякую величезне за коментарі, за поради. Для мене це дуже цінно. Так що зараз її буду переселяти в іншу кліточку. Там, де з кроленятами я вичищу все, підстелю і тоді буду з нею щось дивитися. Таке враження, що в неї та як щось з кишечником, чи запор, чи що. Ну, обов'язково вітаміни вколю, в ветаптеку схожу і візьму щось там, попитаюсь, чи антибіотика, чи що, ну щось будемо спасати. Так що ось так, вона вже така кволенька, взагалі не хоче нічого. Ну, спасем, спасем, не спасем, ну так і буде. Це, як то кажеться, сільське життя, мусить щось відходити, тим паче, що цього року мені вже не привикати, хто давно зі мною, той вже знає, скільки в мене було цьогоріч втрат по господарству, так що ось так. Ну, надію не втрачаємо, йдемо тільки вперед і вперед, так що всім ще раз дякую. А я пішла а, господарювати, а ви з нами. Перемістила кроличку в іншу клітку, ну, навряд ли чи вона виживе, бо вона дуже квола, дуже прям. Ну, будемо бачити, лежить взагалі. Свинка наїдає собі бока, все чудово в неї, все добре. Свиня є свиня. Кроленяток почистила вже кліточку, свіже сінце, все гарненько. <laughs> Вони такі мурашки маленькі. Вже все не. Іди сюди. Опа. Опа, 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 опа. Опа. Ось такі.
Добре, що кроленятка вже їдять самі. Їм вже місяць. Чи куди тікаєш? Ось такі животики напхані, так що сподіваємося, все буде добре. Їх лишилося сім і четверо, так що ось такі у нас справи. Да? Фрусько, Моська, морда така класна. Класна така мордочка, мордочка, мордочка. Ти що? Ти що, бандит? Ти бандитка, хто ти? Також їх сьогодні провакциную. Навіть і зараз провакциную, зараз всім пороздаю корма і буду вакцинувати їх. І провакциную, постараюся, бо я сама не справлюся. Зараз, може, якщо хтось мені допоможе, щоб кролів потримати більших, провакциную і будуть вже тоді всі в мене провакциновані кролі. <laughs> Так що так. Працюємо далі, працюємо далі. І також, друзі, в мене є маленька підписниця е, моїх кумів донечка Анютка. Так що, Анютка, привіт. Вона постійно дивиться перед сном мої відео, так що ще раз Анюті привіт. Вона постійно махає, коли я в кадрі, так що для Анютки привіт обов'язково передаю. Все, пішла далі. Крикуни вийшли на зв'язок. Ось, треба, кажу, передивитися їх. Ну, я сама також з ними не справлюся, вже почекаю кума і тоді будемо вирішувати, кого лишити, кого заприбрати. Ось так. Це мій старий гусак. І ось ця, здається, гусочка стара. Чи ось та біла. Ну, дві білих так точно буду лишати. Ось сіренька, напевно, гусочка більш похожа така. І ось це, здається, гусочка. Ну, це щось незрозуміло. Ну, будемо передивлятися. Сірих цей бандит не хоче парувати. Я думала лишити дві сім'ї. Так, ось, ось той великий то гусак сто відсотків він, напевно, піде на новорічний стіл. У нас така є традиція на Новий рік. Як почали жити в селі, чи гуску, чи качку обов'язково собі запікаємо. Так що щось де й буде.
Е, качки треба також передивитися, бо не знаю, щось в мене є сумніви, що там може ще десь і є качур з цих молодших двох. Ось це сто відсотків качур. Ну, треба передивитися і дві прибрати, тому що це буде забагато. Прибрати, та як старшого, ну, середнього Станіслава в неділю день народження, то десь на днях і приберемо це все. Ці їдять гарно. Вчора а, виставляла на Оліксі оголошення. Ну, як то кажеться, не судьба. А щось там, якісь там помилки, і моє від... Ой, моє повідомлення, моє оголошення не пішло на О Л Х, не дозволяє. Сьогодні ще раз спробую, <laughs> але не знаю. Е, значить, така їхня доля бути тут із нами. Ось так, їдять гарно, трішки солі вже додаю. Ви мені сказали, що потрібно сіль додати, щоб вода не так вимивалась з організму. Ось так. Ну такі кругляшки гарненькі. Хотіла б їх зважити, але не знаю, чи зважу. У мене немає такого кантора. Якби був кантор, то було б, можна було б їх помістити в мішок і тоді зважити. А вже на такій вазі я не зважу. На кухонній вазі точно їх не зважу. Ну, апетит просто чудовий. Все добре. Мобільного зв'язку так в нас і немає. <clears throat> Але то нічого страшного. Ну, трішки страшного, так як е, мама трішки прихворіла, хотілося б дізнатися, як її здоров'я. Ну, сподіваємося, все налагодиться. Е, Wi-Fi і мобільний інтернет, е, роздача вже починає працювати, так що дякувати Богу і так, що є. Нас ожеледиться, все розтає. Ось така в нас погода. Так що йду зараз кроленятам давати прививочки. Я вже знаходжусь біля кліточки, набрала в шприц від кокцидіозу для кроленят, кожному в рот покапаю По нуль одному кубика, це від кокцидіозу. Я завжди так даю прививку і тоді від кокцидіозу. Там можна на водичку, але кожному в ротик, щоб на, ну, наверняка, як то кажеться. І ось така в мене є прививка. Це, здається, сумська прививка, десять доз по нуль п'ять мілілітрів. Зараз ось така малечі. Я завжди її беру. Вона недорога, але тут пише проти вірусної геморагічної хвороби кролів. Ну, я не знаю. Можна було гем там два, гем три, гем чотири, вже їх куча є, але буду колоти ось цю, та як вже неодноразово колола. В нас тут таких хвороб немає, дякувати Богу. Так що зараз набираю два кубика і кожному колю. Це м'язево колиться, так що для мене це не буде, як то кажеться, страху. Підігріла трішки, збовтала. І зараз почнемо процедури кролячі. Трішки неприємність з кроличкою, але кажу, нічого страшного, ми це все переживемо не в перший раз. Ось такі в нас справи. Ну, маленьким то я поколю, а ось з великими я не знаю. Скажу, треба когось шукати, щоб мені допомогли їх потримати. Так що приступаємо. Вже зловила першого сепаратиста. Давай. Давай, пий. <laughs> Ну, пий. Ось так приходиться їх мордувати, цих малеч, але це ж краще для їхнього здоров'я. Ну, що ти там? Випило. І просто в лапку буду зараз колоти. Тихо, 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 тихо.
Все, перше є. Ось так. Такий вуханчик. Не такі мілашні, що це взагалі. Такі класненькі. Шкода, що мамка <clears throat> їх рано покинула. Ну, нічого страшного, це як в житті. Так що ось так зараз всіх проколю. <laughs> Такі вуша класнючі взагалі. Я балдею просто. <laughs> Зараз всіх проколю і вам покажу. Ну ось, процедура зайняла дві хвилинки. Все, тепер будемо наблюдати за ними. Як то кажеться, з одною такою важливою справою вже справилася. Кажу, ще, правда, виходить один, два, три, чотири, п'ять дорослих треба поколоти. Так що не знаю. Ну, кажу, не знаю. Ну, буду шукати когось сьогодні обов'язково. Ось такі в нас справи. Вийшла до своїх дрів. Зараз якнайбільше попереношу, щоб вони там просихали. І ось там, там е- купка така, що їх рубати не треба, а ось ці порубані треба переносити, там вони краще будуть, чим ось тут на купі. Так що приступаю. Скільки вийде, стільки переношу, бо ще не все відтаяло. Ну, кожного дня потрішки-потрішки і складу. Ну що, друзі, вожу я потихеньку дрова і чую грохот. І ось. Капець! А, не витримала ось ця планка і все рухнуло. Потрібно все буде перескладувати. А, капець, капець, капець. Ну, нічого страшного, трішки роботи <laughs> додається, але зараз поскладаємо. І, <laughs> як то кажеться, біда не приходить одна. <laughs> Працюємо. Ну що ж, друзі, тут кучку перевезла. Ось тут все поскладала, все вмістилось. Температура повітря дуже комфортна, тільки одне погано, що болото. Ой, яка я грязна. Болото під ногами і дуже ось, бачите, що з рукавиць. Це вже треті рукавиці, до речі. Так що так, зараз передягаюся, біжу по Євгенія до школи, бо вже трішки призапізнююся, як то кажеться. Зараз по цій хляпотосі поки дойду, да й ось так.
Ось такі у нас сьогодні справи. Всім бажаю чистого, мирного вечора, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Будьте здорові, всього вам самого найкращого. Не забудьте поставити пальчик вверх і написати коментар. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Гарного і ночі тихої. Па-па-па-па.